Відгадай шістдесят тварин. Дивись уважно і перевір, наскільки добре ти знаєш світ природи. Хто це на екрані? Вгадай тварину. Вау, це ж кінь. А тепер уважно, що це за тварина? Чудово, ти впізнав свиню. Вгадай, хто це може бути, овечка чи коза? Правильно, це вівця. А це хто схоже на домашню пташку? Молодець, це курка. Хто це гавкає, впізнаєш одразу. Відмінно, це собака. Маленький і пухнастий, як думаєш, хто це? Так, саме кролик. А тепер хто це з великими рогами? Точно, це олень. Руда і хитра тварина, впізнаєш її. Вау, правильно, це лисиця. Великий і сильний звір, хто це може бути? Класно, це ведмідь. Муркотить і любить спати. Хто це на фото? Є, це кіт. Найбільший мешканець суші, впізнаєш його. Ого, ти впізнав слона. З дуже довгою шиєю. Хто це може бути? Супер, це жираф. Король савани, як думаєш, хто це? Король савани – це лев. Дає молоко щодня. Що це за тварина? Правильно, це корова. Весь у смужках бігає полем, впізнаєш, хто це? Це смугаста зебра. Схожа на людину, вгадай, хто це? Вау, це горила! Біла і граційна пташка, хто це така?
Правильно, це лебідь. Маленький і сонний звір. Хто це може бути? Милота. Це коала. Зубастий мисливець річок. Впізнаєш, хто це? Точно, це крокодил. Стрибає і квакає біля води. Що це? Це жаба. Повільна і спокійна тварина. Хто це така? Так, це черепаха. Розумний мешканець океану. Впізнаєш його? Супер, це дельфін. Бігає стадами по савані. Хто це така? Молодець, це антилопа гну. Живе під землею. Хто це може бути? Так, це кріт. Маленький і спритний гризун. Хто це? Правильно, це щур. Будує греблі з гілок. Впізнаєш його? Це ж бобер. Хижак глибин океану. Хто це може бути? Вау, це акула. З отруйним хвостом і клешнями. Хто це? Обережно, це скорпіон. Бігає по деревах і збирає горіхи. Хто це? Клас, це мила білочка. Великий звір з річки. Впізнаєш його? Правильно, це бегемот. Смугастий мисливець із джунглів. Хто це? Ого, це тигр. Міняє колір шкіри. Хто це може бути? Молодець, це хамелеон. Дуже повільна і мила тварина. Впізнаєш її? Так, це лінивець. Слизький мешканець води. Хто це така? Є, це вугор. Маленький і колючий звір. Впізнаєш його? Вау, це їжак. Гігант океану, справжній володар морів.
Правильно, це кит. З довгою шиєю і густою шерстю. Хто це? Супер, це лама. Найбільший птах на планеті. Хто це може бути? Є, це страус. Біло-чорний птах, що не літає, впізнаєш його. Правильно, це пінгвін. Руда і мудра мавпа. Хто це така? Класно, це орангутанг. Ковзає по крижаних берегах. Що це за тварина? Так, це тюлень. Морський звір із панцирем і клешнями. Хто це? Молодець, це лобстер. Дивна тварина з дзьобом і хвостом. Хто це така? Вау, це качкодзьоб. Маленький сторож пустелі. Хто це може бути? Правильно, це сурикат. Чорно-білий мисливець океану. Впізнаєш його? Є, це косатка. Плямистий і небезпечний хижак. Хто це? Супер, це ягуар. Сміється, як людина. Впізнаєш цю тварину? Так, це гієна. Гучний мешканець узбережжя. Хто це може бути? Вау, це морський лев. Цар неба з гострим зором. Хто це? Молодець, це орел. Маленький і казковий мешканець моря. Хто це? Правильно, це морський коник. Біла риба з Арктики. Впізнаєш її? Є, це білуга. Волохатий гірський велетень. Хто це такий? Вау, це як? Має великий дзьоб для риби. Хто це може бути? Правильно, це пелікан. Найбільший гризун у світі. Впізнаєш його?
Клас, це капібара. З іклами і рилом, схожий на кабана. Хто це? Молодець, це бородавочник. Морський єдиноріг із довгим рогом. Хто це? Є, це нарвал. Найменша і яскрава пташка. Впізнаєш її? Вау, це колібрі. Родич жирафа з лісу. Хто це може бути? Точно, це окапі. Яскрава рибка серед коралів. Хто це така? Супер, це риба-клоун. Древній дракон із островів. Впізнаєш його? Це комодський дракон.